Момент і один нуль. Олексій Римбо відкриває рахунок поєдинку. Ну ось так, найкращий бомбардир першої ліги минулого сезону. Подача два нуль. два нуль. Дмитро Макаров головою подвоює перевагу і знову асіст від Богдана Адаменка. Ну і повернення Макарова буде виконувати. Кидання за боковий. Савченко на Румунського. Небезпечно. М'яч сітці забиває Дедела. А рахунок у нас стає один три. Максим Дедела. Зараз скидка від Румунського. Дедела забиває гол ворота ЦСКА. Кидання за боковий. Савченко. Подача. Момент. три нуль. Стає рахунок. Забиває тут Єгор Чепурін. Оформлює дубль. І Броманс доводить перевагу до трьох нуль. Подача. Момент, і м'яч сітці забиває тут е, сьомий номер Штурма. Максим Руденко відзначається і робить рахунок. Подача.
Пас, передача вперед. Момент. Сидоров перекидає. Цирильчук забиває. Положення поза грою Цирильчука. Пас.